Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Українська народна казка "Ялинка". Завтра новий рік. Завтра ялинка. Іграшки будуть готові. А от ялинки немає. Вирішили діти написати дідові Морозу листа, щоб він прислав ялинку з дрімучого лісу. Найпухнастішу, найгарнішу. Написали діти ось такого листа. І мерщій побігли у двір сніговика ліпити. Працювали всі дружно. Хто згрібав сніг, хто катав кулі. На голову сніговику старе відро наділи, очі з вуглинок зробили, а замість носа встромили морквинку. Гарний вийшов сніговик, поштовик. Дали йому діти свого листа і сказали: "Сніговик, сніговик, сніговик, поштовик, в темний ліс ти підеш і листа віднесеш. Дід Мороз за хвилинку знайде в лісі ялинку. Прекрасну, пухнасту, ялинку гілясту. Ти ялинку візьмеш і до нас принесеш". Настав вечір. Діти пішли додому. А сніговик і каже: "Оце задали мені задачу. Куди мені йти тепер?" "Візьми мене з собою", раптом сказало щеня Бобік. "Я допоможу тобі дорогу знайти". А й вірно, удвох веселіше буде, зрадів сніговик. "Будеш мене з листом охороняти, запам'ятовувати дорогу".
Довго йшли сніговик і Бобік, і нарешті прийшли до величезного дрімучого лісу. Вибіг назустріч їм заєць. Скажи, а де тут Дід Мороз живе? Запитав його сніговик. А зайцю нема коли й відповісти. За ним лисиця женеться. А Бобік дзяв-дзяв і теж за зайцем навздогін. Засмутився сніговик. Мабуть, доведеться мені самому йти далі. А тут якраз піднялася заметіль. Завив, закружляв сніговий буран. Затремтів сніговик і розсипався. Залишилися на снігу тільки відро, лист і морквина. Прибігла назад лисиця, розлючена. Де отой, що завадив мені наздогнати зайця? Дивиться, нікого нема, тільки лист на снігу лежить. Схопила листа та й ну тікати. Повернувся Бобік. А де сніговик? Нема сніговика. В цей час лисицю вовк наздогнав. Ти що несеш, кумо? Загарчав вовк. Давай но ділитись. Не хочу я ділитись, самій згодиться, сказала лисиця і побігла. А вовк за нею, а допитлива сорока за вовком. Плаче Бобік, і зайці кажуть йому: так тобі й треба. Не ганяй нас, не лякай нас. Не буду лякати, не буду ганяти, сказав Бобік, а сам ще голосніше заплакав. Та не плач ти, ми тобі допоможемо, сказали зайці. А ми зайцям поможемо, сказали білки. Стали зайці сніговика ліпити, а білки їм допомагати. Лапками поплескують, хвостиками обтрушують. На голову йому знову відро наділи, очі з вуглинок зробили, а замість носа струмили морквинку.
Ой, дякую, друзі, сказав сніговик, що ви мене знову зліпили. А тепер допоможіть мені Діда Мороза знайти. Повели його друзі до ведмедя. Ведмідь у берлозі спав, ледве його розбудили. Розповів йому сніговик про те, як послали його діти з листом до Діда Мороза. Лист, заревів ведмідь. А де ж він? Подивилися, а листа й нема. Без листа вам Дід Мороз ялинку не дасть, сказав ведмідь. Краще йдіть назад додому, а я вас з лісу проведу. Раптом зненацька прилетіла сорока та й затріщала. Ось лист, ось лист. І сорока розповіла, як знайшла листа. А було це ось як. Поки вовк з лисицею боролися за листа, сорока його хоп і спіймала, та й полетіла шукати сніговика. Пішли всі з листом до Діда Мороза. Сніговик поспішає, хвилюється, то з гірки скотиться, то в яму провалиться, то за пеньок зачепиться. Добре, що добрий ведмідь його виручав, а то б знову розсипався сніговик. Нарешті прийшли до Діда Мороза. Почитав Дід Мороз листа та й сказав. Що ж так пізно? Не встигнеш ти, сніговику, принести дітям ялинку до Нового року. Тут всі за сніговика почали заступатися. Розповіли, що з ним сталося. Дід Мороз дав йому свої сани і помчав сніговик із ялинкою до дітей. А ведмідь додому пішов спати до самої весни. А вранці сніговик стояв на старому місці, тільки у нього в руках замість листа була справжня красива ялинка. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Веселих свят, малята!